Середа, дванадцяте квітня, в ефірі новини міста. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Термомодернізація – шлях до економії. В обласному центрі утеплюють медичні заклади. Мир у наших руках. Мурал під такою назвою створили в іспанському місті Кордова хмельницькі художники. Підтримати наймолодших. Простір «Співдія заради дітей» вже рік працює у Хмельницькому. Робота з підвищення енергоефективності бюджетних установ Хмельницького триває. Нині термомодернізують міську лікарню. У медзакладі вже замінили старі вікна на енергозберігаючі. Наразі утеплюють фасад другого корпусу. На ремонтні роботи передбачили вісім з половиною мільйонів гривень. Гроші на це спрямували з бюджету громади. За словами міського голови Олександра Симчишина, це дасть змогу значно зменшити витрати на опалення та зекономити кошти лікарні, що витрачають на енергоносії. Ірина Кондратюк продовжить.
На території Хмельницької міської лікарні утеплюють фасад хірургічного корпусу номер два. Роблять це з метою підвищення енергоефективності бюджетних установ.
Термомодернізація закладів комунальної власності, а саме медичних закладів, на нинішній час є дуже актуальною. Утепляється другий, третій, четвертий поверх.
Роботи розпочали ще навесні цього року, тоді в усіх корпусах замінили старі вікна на енергозберігаючі.
Ну, ми знаємо, що утеплення – це завжди погодні умови, тому коли холодно, йде дощ, роботи не розпочинаються, хоча гроші були ще виділені на початку року. Роботи були розпочаті в травні місяці і планується їх закінчення кінець серпня, початок вересня.
Термомодернізують заклад вже не вперше. Декілька років тому утеплили перший корпус.
Велика різниця. Взимку це, скажімо так, економія енергоносіїв, а влітку це покращене перебування пацієнтів, так як не так корпус нагрівається.
На ремонтні роботи передбачили вісім з половиною мільйонів гривень, гроші виділили з бюджету громади. За словами міського голови Олександра Симчишина, термомодернізація бюджетних установ – один із пріоритетних напрямків на цей рік.
Це знову ж таки створення максимально комфортних умов для пацієнтів, відсутність будь-якої проблематики там з сирістю, холодом і так далі. Ну, це, звичайно, що естетика, тому що будівлі старі, радянські, з так званим баранчиком, який постійно обпадає.
Тепер це нові фасади, сучасні, стильні. Кожен утеплений термомодернізований заклад дає порядка двадцяти-тридцяти відсотків економії, а в загальному контексті це все виливається в десятки мільйонів гривень економії на енергоносіях.
Вже мають плани й на наступний рік щодо продовження термомодернізації міської лікарні. На черзі утеплення терапевтичного корпусу номер три. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Квадрокоптери типу ді джей ай Mavic три та радіостанції «Моторола». Для військових підрозділів з Хмельницького відправили чергову допомогу на фронт. Необхідне обладнання отримали одразу декілька бойових підрозділів. На його закупівлю залучили кошти благодійників. Крім того, для частини військових підрозділів, які базуються на території громади, передали літній одяг.
Кілька разів на тиждень ми обов'язково передаємо якийсь об'єм допомоги для військовослужбовців, які базуються на території нашої громади, ну або які воюють в інших військових частинах. Остання, власне, така передача – це традиційно вже квадрокоптер ді джей ай Mavic три, найходовіший товар, скажімо так, з безпілотних літальних апаратів, яким користуються наші військові, переданий в одну з бригад, яка воює на південному напрямку. Ну і, власне, для нашого стрілецького батальйону передані радіостанції Motorola ді пі сорок вісім два нуль. Це дороговартісні радіостанції, але дуже хороші, якісні, які допомагають хлопцям забезпечувати якісний зв'язок між собою. Ну і для частини військових підрозділів, які базуються в громаді, ми передали більше тисячі шестисот літніх футболок. Звичайно, що сьогодні забезпечення одягом, футболками, літнім одягом з боку держави на високому рівні. Ну, але тим не менше такі, скажімо так, предмети, як футболки, як там літні берці, ми зі свого боку так само постійно допомагаємо, бо це дуже розхідний матеріал.
Подружжя місцевих художників створило унікальний мурал в іспанському місті Кордова. Стінопис із назвою «Мир в наших руках» розмістили на стіні стародавньої митниці чотирнадцятого століття. Митці зобразили українську матір із дитиною. Над роботою працювали п'ятнадцять днів. Більше розповість Олександра Семенюк.
Подружжя місцевих художників створили унікальний мурал «Мир в наших руках» в іспанському місті Кордова. Зображення розмістили на стіні стародавньої митниці чотирнадцятого століття.
Ми робили для того, щоб розказати про події в Україні, нагадати європейській спільноті про, про нашу війну і про те, які часи зараз переживає Україна. Варто сказати, що все місто занесене до культурної спадщини ЮНЕСКО і Ця організація місцева зробила дуже великий фронт роботи, щоб, щоб нам дали дозвіл розпису на такій значущій стіні.
Малюнок, який нанесли на стіну – авторська робота місцевого художника Михайла Коробкова. За п'ятнадцять днів роботи митці використали до ста балончиків фарби.
Надихались дружиною, надихались війною, як би так странно це не звучало. Да? Це про війну, про життя під час війни, про, ну, саме цінне, що в нас є, там, дружина, сім'я, діти.
Михайло Коробков розповідає, працювали за різних погодних умов і в спеку, і в дощ.
Спочатку я зробив фасадні фарби і пішов в такий лівень, яку я таких взагалі, мені кажеться, не бачив. Дуже, дуже такий потужний лівень. І смило фарбу, і мені прийшлось там бігати з тряпочкою підтирати, <laughs> те, що ти розумієш, що в мене була така стопка документів, де прописано все, і, і там навіть застраховане майно, і підлога, і так далі, і так далі. Тобто там така бюрократія, що там е, прийшлось трошки там побігати.
Під час створення муралу художники нанесли і орнаменти із килимів, які виготовляли на Хмельниччині.
Беру подільські килими і, а, як сублімірую, а, додаю свої а, скетчі, додаю фігуру і таким чином роблю, роблю картини і також використовую це в муралах.
За словами митців, цю старовинну будівлю щомісяця відвідує більше десяти мільйонів людей.
Ми весь час працювали на такій великій люльці, де висів український прапор. Для нас це було принципово і дуже важливо. І ну, реакція людей, вона дуже нас підтримувала, тому що е, всі звертали увагу, всі підходили, всі відразу розуміли, навіть не бачивши кінечного результату, всі розуміли, що це тема України, що це про Україну. І е, багато людей, що для нас було трохи дивно, вони всі підходили і вибачались.
Художники розповідають, поки український стінопис тішить око іспанцям та туристам з інших країн, вони ж вже готуються до нової роботи, яку зовсім скоро презентують у Хмельницькому. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Тур про сміття Хмельницький відбудеться у суботу п'ятнадцятого липня. Протягом кількох годин учасники екскурсії ознайомляться із роботою екобусу, відвідають полігон твердих побутових відходів, центр управління відходами, дільницю сортування спецкомунтрансу, Гуфі-центр. Завітати на екскурсію може кожен охочий. Для цього потрібно заповнити форму на сторінках розумного довкілля Хмельницький у соціальних мережах.
Офісом проекту «Розумне довкілля Хмельницький» ми вирішили показати хмельничанам ближче, які ж все-таки в нас є локації для поводження з відходами. Тобто у нас насправді за останні декілька років кількість таких локацій зросла, і ось ми вирішили ці всі локації об'єднати в такий тур, який ми назвали «Про сміття Хмельницький». Тобто тут ми хмельничан познайомимо з тим, як працює екобус, як працює центр управління відходами. Вони зможуть, хмельничани, учасники цього туру, зможуть також поїхати на дільницю сортування відходів комунальне підприємство «Спецкомунтранс», де вони подивляться, як відбувається досортування тих відходів, які вони сортують біля своїх будинків, а саме це пластик, скло. Також ми відвідаємо полігон твердих побутових відходів, тому що багато хмельничан чули про нього, але багато хто насправді його не бачив і, можливо, не уявляє його масштаби і не уявляє, по суті, яку загрозу а, несе за собою нерозумне поводження з відходами. Запрошуємо усіх охочих. Звичайно, якщо а, людина не є повнолітньою, то ми просимо, аби вона була в супроводі з повнолітньою особою.
Простір «Співдія заради дітей» вже рік працює у Хмельницькому. Тут діти та підлітки беруть участь у різноманітних пізнавальних та творчих заходах. Це як хмельничани, так і вимушені переселенці. Проєкт започаткували, аби надати дітям психоемоційну підтримку під час війни.
Мистецтво петриківського розпису опановують наймолодші хмельничани та гості нашого міста у приміщенні молодіжного центру. Вже протягом року тут діє простір «Співдія заради дітей».
Я ще тут не домалювала. Це орнамент. Тут весело, класно.
Майстер-клас присвятили вивченню стародавньої культури України. Малеча дізналась більше не лише про орнаменти петриківського розпису, а й про вишиванки різних регіонів країни.
Клеїли вишиванки, а потім малювали. Мені дуже тут подобається. Бо тут заняття всякі, і танці, і руханки.
А ще діти щотижня малюють листівки для військовослужбовців.
Ми передаємо частину малюнків шпиталю, а частина йде на схід, там, де гарячі точки. Волонтери, які передають, передавали привіт і дякували, і казали, що малюйте ще.
Спочатку я думала тут просто прапор України малювати, а потім, думаю, ну, сповнила один із своїх малюнків і вирішила ще це доповнити.
Простір «Співдія заради дітей» нині відвідують близько вісімнадцяти учасників віком від п'яти до сімнадцяти років. Проєкт започаткували, аби під час війни надати наймолодшим українцям психоемоційну підтримку. Тут вони знаходять нових друзів та опановують нові заняття.
Майстер-класи у нас тут бувають, три де ручками малюємо. Дома мені скучно, тут багато друзів.
Проєкт у нас діє з минулого року, з липня місяця. У нас неформальна освіта, ментальне здоров'я, соціалізація, адаптація, психологічний розвиток, різні активності, просто щоб дітки почувались комфортно, затишно і Звичайно, в колі своїх однодумців. У нас група п'ять-сім років, вісім-десять, одинадцять-тринадцять і чотирнадцять-сімнадцять. Дітки знайшли друзів, ми теж дуже подружилися, багато родин наразі повернулися, багато приїжджають, долучаються до нас. Ну, це така як велика родина.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!